Концептуальне питання до ведучого фан-зони. Де ваш геловінський костюм?
Він вже змився, уявляєш? А що, я не схожий на страшного ведучого?
Ні, ти схожий на доброго ведучого.
<laughs> Я страшний ведучий. Е, Хеллоуінський костюм він був, але я вже в ньому трошки зігрівся і передав свій плащ нашому поліському вовку. Він зараз ходить і він такий, як ось там на картинці. Гарний, як вовк Дракула.
На кожен домашній матч за дві години до гри ми відкриваємо нашу фан-зону з оновленим фудкортом, з відкритим грилем, з тематичними вечірками. Був Октоберфест, сьогодні Хеллоуін, далі теж буде багато цікавого. Тому ми, ми хочемо бачити наших болівальників частіше з нами і сподіваємося, що це все буде навзаєм. Тому це, скажімо так, на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб в Житомирі з'явилася своя футбольна неповторна культура, коли вболівальники разом задовго до того, як розпочнеться гра. Другий момент – це бути завчасно на стадіоні. По-перше, дуже важливо заспівати гімн України разом. По-друге, дуже важливо підтримати хлопців під час виходу з тунелю. Ось. По-третє, по-третє, а, над цим ми теж працюємо. Це завжди якісь розіграші серед вболівальників, які вже за, на трибунах за п'ятнадцять хвилин до гри. Тому ми хочемо бачити повні трибуни вже на старті.
Микита, перше питання на засипку. Де твій геловінський костюм? Сьогодні ж Геловін відзначають на фан-зоні.
Так, але якщо б я приїхав у костюмі, я думаю, мені б хлопці не зрозуміли би.
Як мінімум. Скажи, будь ласка, чому ти не граєш?
Так.
Розкрий причини.
У мене травма невеличка. Я сподіваюся, що після, після паузи на збірну я повернусь.
Знаєш, сьогоднішній поєдинок називають Житомирське дербі. Ти вже чув таке?
Ні, ні.
Ну,
Тому що команда грає на нашому стадіоні. Да, це дуже-дуже е, важливий матч для нас, та будемо сподіватися, що ми переможемо.
чим сильний Металіст?
Е, чим сильний? Да як і будь-яка команда, є гарні виконавці, і вони йдуть м, е, вверху турнірної таблиці, тому буде важко.
А ти вже бачив хлопців, з якими ти грав в Олександрії, зокрема, Шабанов, Калюжний?
<laughs> Ні, я ще не бачив, але ми домовились після гри вже зустрітись.
Як, до речі, вам сьогодні виходилося під світлове шоу вперше, напевне, знаєш, як ці, як Бенфіка, Пар де Пренс, Парі Сен-Жермен?
Ну так, звичайно, це дякую там, хто це зробив, президенту, клубу, персоналу. Це дуже мотивує і дуже приємно грати на такому рівні.
Є українське класичне, а матчі Полісся і Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять нещодавно ми в Житомирі називаємо українське сучасне. Тому це особливий матчдей, чим ми і хотіли це підкреслити.
Наскільки неочікуваний опір створив Металіст? Наскільки ви були готові до цього?
Ну, я ж кажу, кваліфікована команда і кваліфіковані гравці дійсно. Тому ми очікували, що буде складна гра. Я ж кажу, не все вдавалося, як планували, трошки з пресингом, з виходом з оборони. Але ну, таке і таке буває.
В першому таймі чомусь Металіст більше створив моментів. Чому так тяжко йшли от реалізація взагалі в першому таймі?
Десь е, моментами не розібрались, тому так вийшло, після першого тайму підкоригували та й, в принципі, не дали шансу Металісту в другому таймі.
Я звернула увагу на те, що третій поєдинок поспіль тобі дістається. Сьогодні так небезпечно проти тебе сфолили, там вухо, так, заїхали ногою.
Та це таке, нога там зашивати зараз треба.
А що з ногою, коли це, до речі, епізод?
Та це взагалі випадковість там з Крупським. Він нічого не хотів зробити, просто боротьба, але це футбол. Багато боротьби і так виходить.
І що, правда, зашивати треба?
Ну так, зараз піду, лікар буде зашивати.
Ти сьогодні відіграв зі старту, від свистка до свистка, як взагалі себе почуваєшся вперше після травми?
Я взагалі дуже радий, що я повернувся. Е, була важка травма, лікарі допомогли відновитись. Зараз я почуваю себе в чудовій формі і дуже радий, що сьогодні я зіграв дев'яносто хвилин після травми. Буду продовжувати далі, щоб допомогти команді.
Але ти так е, закривав все поле і е, вліво в захисті, і мінявся з Брагару, і навіть там з Михайличенком.
Ну так, е, нам завжди говорять, де залишаєшся, коли йде гра, треба доігрувати. І тому так виходило.
Як оціниш результат?
Незадоволений результатом, якщо чесно. Мо- Могли вигравати, треба було нам перемагати, але ми будемо рухатись далі, щоб здобувати по максимуму очок е, і підніматись вище в турнірній таблиці.
Звичайно, незадоволений, е, тому що грали, ну, хотіли перемагати і зграли на перемогу. Але, скажімо так, е, не все вдавалось. Е, Металіст кваліфікована команда. Плюс, я вважаю, були такі значні помилки арбітра в, всередині поля в таких моментах. Якби не хотіли, щоб їх було.
Слухай, такий емоційний дуже поєдинок, да? Були такі с- якби спалахи, такі емоції, і наприкінці ледь там. Що взагалі після фінального свистка сталося?
Ну, е, дві команди <laughs> були незадоволені суддівством. Е, звичайно, всі розуміють, хто з якого боку. Е, плюс, я так розумію, що ну, на полі багато було перепалок між тренерами, між гравцями, тому були такі маленькі розмови, але я вважаю, це культурно, це нормально, це спорт, це емоції.
Перший взагалі такий подарунок від фанатів для тебе.
Ну, е, ні, з колеса є ще і зі збір, зі збірної хтось робив.
То в тебе ціла гате- галерея, так?
Ну, штуки чотири-п'ять є.